Доброго дня! Мене звати Михайло, я працюю в клініці Пародент інженером. На, на одній з клінік, у нас є п'ять філій, на одній з філій у нас стався випадок, коли при скачку напруги в установці згорів блок управління самого крісла. Ну, цей блок управління коштує зовсім немало, відповідно, могли статися ще такі одні випадки, я звернувся в компанію, щоб вирішити ту проблему. Звернувся до компанії Велко, і працівники після певних досліджень порадили мені поставити стабілізатори. Коли ми вибирали, які зі стабілізаторів взяти, представники Велко порадили взяти все ж таки Quant. Після встановлення тих от квантів стабілізаторів суттєво все помінялося. Я вам зараз хочу показати, де вони у нас стоять. І вже на місці ми тоді подивимося, як вони виглядають, як вони працюють. Від моменту звернення до самого монтажу, буквально за два дні хлопці це все нам зробили. Так як я попросив, щоб це було швидше, тому що перепади напруги все ж таки все одно повторювалися, і я переживав, щоб ще щось мені не перегоріло. Відповідно, Велко дуже файно все справилося і змонтували. Зараз ми, вони вже в нас стоять. Секунду. Ми вже користуємося цими стабілізаторами близько півроку. І що я зауважив за цей період часу? Тому що е, у нас освітлення де лед панелі, які бояться перепаду напруги. Тобто були такі скачки напруги, що самі драйвера просто вистрілювали конденсатори, я їх просто збирав потім по землі. Після встановлення цих стабілізаторів все суттєво помінялося, тому що лампочки зараз вже не горять, вони в період свій часу гарантійного майже в два рази навіть вже перевищують. А от самі собі стабілізатори, можна подивитися, у нас зараз вхідна напруга двісті сорок вольт, вихідна двісті двадцять стабільно. За півроку часу взагалі не було ні одного глюку наразі. Маю надію, що так і далі буде. Штука суперова, раджу всім. Може виникнути питання, чому ми поставили аж дев'ять стабілізаторів Quant чотирнадцять. По технічних умовах у нас є тут три ввода триста вісімдесят вольт. Відповідно, на кожну фазу ми поставили по одному стабілізатору. Тепер кожна фаза в мене стабільно працює, не перепаду напруги нема. І так як в заключенні, в принципі, хочу сказати, що після встановлення цих стабілізаторів в мене зменшилося дуже набагато роботи в технічному плані поміняти ті самі лампочки, поміняти пускові конденсатори на компресорах, тому що вони так само в мене часто вилітали. Загалом я дуже ними задоволений. Дякую за увагу.